Святителю Отче Миколаю, моли Бога за нас. Великий угоднику і святителю Божий Миколаю, пастирю і учителю всіх, хто зі щирим проханням вдається за твоєю допомогою. Ти допомагав тим, які до тебе вдавалися, допоможи й мені в усіх труднощах і потребах життя мого. Коли прийде хвилина, де сила моя заслабка, де труднощі, що стають на дорозі життя мого, завеликі для мене, ти, угоднику Божий, подай мені помічну твою руку і стань мені на охорону, як ставав завжди тим, хто у труднощах і небезпеці пам'ятав про тебе. Поблагослови мене святительською твоєю рукою, настав на вірну стежку, запалив мені віру непохитну і моли Христа Бога спастися душі моїй. О святителю Христовий Миколаю, почуй нас, грішних дітей Божих, імена, що моляться тобі, і моли за нас, недостойних, Сотворителя нашого і Владику. Проси Бога нашого бути милостивим до нас у нинішньому житті і в майбутньому віці. Нехай не за ділами нашими, а за своєю милістю відплатить нам. Визволи нас, угоднику Христовий, від зла, що находить на нас. Нехай заради святої молитви Твоєї не поглине нас біда і не потопить у безодні гріховній і в болоті пристрастей наших. Моли святителю Миколаю, Христа Бога нашого, щоб подав нам мирне життя і відпущення гріхів, а душам нашим спасіння і велику милість нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.